Нам всім потрібні турбота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення. Тому нагадуємо про Меркану – розумний хондропротектор, який активує ресурси організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркана не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща. Меркана – професійне піклування.
Проплан пропонує широкий вибір кормів у лінійці для стерилізованих котів. Вони мають п'ять особливих властивостей для щоденної підтримки здоров'я улюбленців. Проплан – бренд номер один для стерилізованих котів.
Максимум задоволення за мінімум ціни. Отримуйте максимальний пакет преміум ейч ді за дев'яносто дев'ять гривень на місяць при підключенні на рік та автоматично беріть участь у розіграші подарунків. нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят. Все буде Віасат.
Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації. Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест в улюблених аптеках України. Вітаміни Зест для здоров'я The Best. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення. Знайди свій Зест. Інновації для здоров'я нації.
Якби стрес міг на вас поскаржитися, хочете про це поговорити?
Дуже. Вони мене більше не помічають, що б я не робив.
А що ви робите?
Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота, суцільні нерви та тривога.
Так що вас тривожить?
Все пропало, бо з'явився Бафазол ай сі. Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується, без страху та тривоги.
Бафазол ай сі – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Кет Чау підтримує щасливе життя ваших улюбленців, дбаючи про їхнє збалансоване харчування. І наша компанія робить це вже майже сто років. Довіряйте досвіду. Обирайте Кет Чау. Кет Чау допомагає оберігати.
Кіндратій! Це була остання крапля.
Ой. Новинка Корвалтаб Експрес. Рослинний комплекс у краплях допомагає заспокоїтись та нормалізувати серцевий ритм. Корвалтаб Експрес. Підтримка серця при стресі.
Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині.
Вау, номер перенесено!
Робіть як рік! Зафіксується тариф на цілий рік. Підключайтеся зі своїм номером до lifecell. Приємно фіксуємо ціни до кінця року.
lifecell. Вільно мобільно.
Крекс, пекс, пекс. При застуді пий Фервекс.
Фервекс.
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Mm. Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Ранки з один плюс один стають ще цікавішими.
Вигравайте корисні призи від смачного партнера.
З понеділка по п'ятницю уважно дивіться ранкове шоу і стежте за підказками ведучих. Рахуйте вказані елементи і пишіть під відповідним дописом у соціальних мережах.
Щоп'ятниці ми обиратимемо серед найуважніших переможців і оголошуватимемо їх на сайті один плюс один.
Сніданок з один плюс один у будні з шостої тридцять до дев'ятої тридцять на один плюс один Україна. З дев'ятнадцятого лютого.
Суспільно важливий проєкт на один плюс один Україна.
Резонансна справа на Львівщині. Бої без правил у студентському гуртожитку.
Над дітьми знущаються, і то є системно.
Це жах.
Як захистити дітей від дідівщини?
Два роки вашого сина били, а ви нічого не знали?
Хто полює на мільйонний спадок загиблого воїна?
Я звернулася до вас, щоб уникнути шахрайства.
Є надія, що правоохоронні органи почнуть цим займатися.
Знайти біологічних батьків, щоб урятувати життя.
Нам треба, щоб лікарі поставили правильний їй діагноз.
То ви проти пошуків?
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Новий сезон з дев'ятнадцятого лютого о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
четвертого березня дивись усією родиною у Сидоренків Сидоренків. У житті все те саме, тільки більше, більше халеп на рівному місці. І найголовніше, ще більше родичів. Сидоренки Сидоренки. Новий сезон четвертого березня на ТЕТ.
Пісня всього лише пісня, поки хтось не побачить у ній свою історію.
Унікальна прем'єра.
Свою силу, свій сенс, свій досвід, свою причину встояти або піти вперед. От що робить її піснею життя.
А які пісні свого життя загадають відомі українці? І що ці пісні приховують про них?
Розгадка за нами. Запрошую вас зі мною.
Нове шоу «Пісня мого життя» з третього березня щонеділі о двадцять першій. Національна прем'єра. Проєкт про хоробрі серця, які не дали ворогу зламати українські крила. Хоробрі серця. Прем'єра скоро на один плюс один Україна.
Зараз так багато причин для головного болю.
Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай.
І голова не болить.
Фармадол. Таблетки від головного болю.